Я йому сказала, хоч гоніть, хоч не гоніть, я буду йти до своєї дитини, тому що, ну, кому він ще буде потрібен, крім мене. Ми їм доказуємо, що дитина в полоні, вони кажуть, ні, вона безвісті пропавша. Нас з батьком тільки поставили вони перед фактом, чого моя дитина, йому вісімнадцять років, він насолоджується життям. Я знала, що їм потрібно йти, і якби була моя воля, я б, мабуть, пішла б вместе з ними. А коли почалася війна, це для мене було дуже страшно. То мені відповіли, а я їх туди не посилала.
Не посилала. Пані Ольго, а, вперше, вперше буду брати інтерв'ю у матусі незламної. От а, у вас троє синів, і всі троє воюють.
Так.
М, чесно, я думаю, я багатьох думку зараз передам, ніколи б не хотіла опинитися на вашому місці. От ніколи в житті. Тому що а, це щось, ем, це щось таке страшне, болюче. А дивлячись на вас, а, бачачи, яка ви позитивна, завжди підтримуєте, завжди знайдете добре слово, де ви берете енергію?
У дітей, у своїх дітей.
І як так вийшло, що всі три пішли воювати?
Ну, старші ж в мене були з чотирнадцятого року в АТО. Вони відслужили по три роки.
Так.
І коли почалася війна, я знала точно, що вони обидва підуть. І старший, і середній, старший Сергій, він відразу в Суми, в Сумах пішов в тероборону.
Угу.
Артем на той час був у Києві. Він мені зателефонував і каже, стою зараз на бездоріжжі, не знаю, чи їхати до вас у Суми, чи їхати на Чернігів. То я йому сказала, їдь на Чернігів. Якраз дружина була в Чернігові. Я думаю, може, Маргарита його хоч там трошки придержить, може, він не піде на війну. Бо тоді він дуже поранений був, і горів, і, ну, дуже тяжко було це все пережити.
Ну да, він же реабілітацію там проходив.
Так. А найменший він одинадцятого листопада пішов на строкову службу і попав в Маріуполь. Я дуже-дуже переживала за це, що і так там війна. Хай там не в самому Маріуполі, ну скільки там кілометрів і війна.
Угу.
А коли почалася війна, це для мене було Дуже страшно.
От скажіть, от вони в чотирнадцятому році обидва сини пішли. А от як от син приходить до вас і говорить: мам, ну, я прийняв таке рішення. От що ви в цей момент?
Справа в тому, що ми навіть за Артема не знали, що він в АТО.
Угу.
Він був у правому секторі, вони були на революції, на Майдані, все. Потім він сказав, що після Майдану він поїхав на заробітки. Він навіть нічого нам не сказав. Сергій, його через військкомат призвали, і він пішов в АТО.
Угу.
Вони приймали свої самі рішення. Нас з батьком тільки поставили вони перед фактом. Коли старшого вже ми випроважали в АТО, то приїхав Артем в формі, мама там без сознання. Ну,
А що батько, він, ну от, е, я... Ви знаєте, просто це така ситуація, чому я вас питаю, тому що а, зараз багато хто е, сидить спокійно там собі на диванах, е, роз, розсуждає там е, о вічному, і от як відбувається це насправді в реальності в родинах? От е, я тому вас і питаю, от коли приходять сини, говорять батьки, ми йдемо воювати, повномасштабне вторгнення. І в цей час ви можете сказати, не йди. От що в цей час? От що ви кажете в цей час?
я не могла сказати, що не йдіть. Я знала, що їм потрібно йти, і якби була моя воля, я б, мабуть, пішла б вместе з ними. Так само і чоловік, батько. Він би теж взяв би зброю до рук і пішов би воювати.
От ваш день як починається, знаючи, що всі три сини на війні? От як починається день і як він закінчується?
А вони не починаються і не закінчуються. Просто, про, просто вони не починаються і не закінчуються. Особливо, коли найменший був у Маріуполі і від нього не було ніякої звістки, то ми з чоловіком просто чуть з розуму не зійшли. Якщо хлопці хоч трохи там колись відзванювалися, а від Максима зовсім нічого не було.
Ваш молодший був в полоні.
Так, ми останнього разу почули його другого березня. Він зателефонував мені і сказав: мама, збирайте речі і їдьте.
Я кажу, куди їхати? А він каже, куди-небудь подалі, тільки з Сум. Я, я ще пошутила, кажу, сина, підожди, ти мені обіцяв на день народження приїхати у відпустку, а ти приїдеш, а нас вдома немає. Ні, кажу, ми нікуди не поїдемо. І все, більше ми його не чули. Вже нам він написав, верніше не нам, а хто був, значить, в Вайбері там, чи в Інстаграм, чи я не пам'ятаю вже де, що передайте батькам, я поранений, але я живий. Потім, уже ж коли у травні їх, вісімнадцятого травня, він виходив з Азовсталі, їх вивели в полон.
Угу.
Я дуже переживала в той час, що, ну, знаючи своїх дітей, що він би просто так би він би не здався в полон. Я дуже за це переживала, що він може просто, просто не вийти з Азовсталі і не здатися.
Ну, коротше, язика вони не тримають за зубами, да, і дуже такі активні і патріоти, це понятно.
Так, так, вони... І коли він уже ж теж потрапив у полон, я теж там дуже переживала, того, що старшого Сергія і середнього Артема там розшукували. Розшукували так, як убивці, і
Ну, зрозуміло, да.
то я дуже переживала за що, що він буде отримувати там і за себе, і за братів. Так воно і вийшло. Коли він уже його обміняли, то він розповідав, що, каже, там дуже, каже, знущалися. Дуже знущалися. І коли вже його обміняли двадцять дев'ятого жовтня двадцять другого року, і тридцятого ми вже були в Києві, ми дозволили нам його забрати додому, то він просто був чорний. Чорний, побитий. І такі точки по тілу. Я кажу, сина, що це? Він каже, шокер. Навіть коли їх везли вже на обмін, він казав, на самольоті облетіли пів Росії. Бо він спочатку був в Оленівці, потім в Таганрог його перевезли, а з Таганрога його перевезли уже в Волгогра-, Володим-, чи Волгоградська, чи Володимирська, вже не пам'ятаю, там в СІЗО. І він уже в тому СІЗО повинен був чекати суда. У нього на двадцять дев'яте січня двадцять третього року вже був назначений суд. Ну, казав, дуже знущалися. В Оленівці, каже, це ще такі, каже, цвіточки були. А вже коли в Росію попали, там, каже, вже дуже били їх, дуже знущалися.
Азовці розказували, що в Оленівці вони просто, напевно, тоді не дуже розуміли, що відбувається. Ну, самі ті росіяни ж.
По-іншому сказати не можу, тому що просто викидають відео, банять, і тому називаю їх росіянами. Вони самі не знали, їх дуже було там багато, вони не знали, як їх там кормити, що робити, і переповнені були ці... Та.
Ну і теж розказував, коли у нього рука загнилася, в нього ж перебита права рука, льоктьова кістка повністю перебита, в нього там вона висіла, вона крутилася на всі триста шістдесят градусів.
Мгм.
То була там жіночка така, що казала, що у мене син, каже, на вашій стороні, каже, воює за Україну, за той, то вона йому то якусь конфетку принесе, то цигарку, то ще щось. Ну, каже, а зателефонувати вона, каже, боялася, бо, каже, в нас все прослуховується, каже, не той. І почули ми його вже двадцятого жовтня, що він у дев'ять часов вечора зателефонував і каже: мама, що у нас по обміну? Я кажу, ну, мені сказали, що ти у списках обмін.
Мгм.
Коли мені Артем дзвонить і каже, мама, обмін був. Я кажу, як обмін? Сказали, що в цьому обміні буде Максим. Це просто не передать цього всього, скільки нервів, скільки всього. І коли почалася ця війна, не знаючи, де діти і що, то ми з чоловіком почали готувати на тероборону. Вночі вставали і готували все. Потім моя сестра з чоловіком до нас приєдналася, і ми годували хлопців. Просто щоб не здуріть. Ну, а коли вже Максим попав у полон, ми приїхали із чоловіком до Києва. Не знаю, чи їхали просто так. Куди їхати, що? Ну, вже вдома я сидіти не могла. І коли я їхала в маршрутці, мені попалася адреса «Жінки зі сталі». От, ну, просто так гортала телефон, і от мені попадається це, я кажу, їдемо сюди. І ми приїжджаємо, там Наталія Зарецька, вона дуже допомогла нам.
Мгм.
Е, якраз в той день вони на зустріч йшли в Міжнародний Червоний Хрест, що в нас, куди ми не можемо зателефонувати, кругом дитина безвісті пропавша. Ми їм доказуємо, що дитина в полоні, вони кажуть, ні, вона безвісті пропавша. А вже коли ми побули вже в цьому Червоному Хресту, вони почали шукати його по комп'ютеру, по всьому, фамілія, ім'я, отчество, все сходиться. А номер телефона батька, одна цифра неправильно написана була.
І вже потім, коли вже ми вийшли звідсіля, були в координаційному центрі, вже потім нам підтвердили, що він дійсно військовополонений. Ну, тоді вже дії пішли зовсім другі акції, фотографії, банери, білборди, ну, все, все, що я могла, все я, і не тільки за свою дитину я почала боротися, я за всіх, тому що до сих пір дуже багато ще хлопців, азовців, там дуже багато. Як тільки обмін, ми зразу: Максим, ну що там, ти перший узнаєш, що там? Ні, каже мама, нема нікого. Тяжко, звичайно, тяжко, ну, але ж хто їм допоможе, як не ми з батьком.
Ну, насправді я вам хочу сказати, що таких родин у нас багато, але таких унікальних родин, як ваша, де всі три брати воюють, три сини пішли воювати, це, ну, одиниці. І я ж розумію, що ви всередині кожен раз, бачачи, практично бачите, і я навіть не знаю, що ви ще відчуваєте в цей момент, що ви можете побачити це його останній раз. Як з таким можна жити? От, от як ви справляєтесь? Що допомагає? Віра, що допомагає в такі моменти?
Віра, що все буде добре. Я завжди казала, що все буде добре. Навіть коли з Артемом приїхали ми в Дніпро, і нам говорить лікар, що він все, він вже буде як овоч у вас, да, що там тільки буде голова, може там щось двигатися, чи там очима буде водити у якусь сторону.
Да, тільки очами будеш.
Все. Я йому сказала, все буде добре. Він сутками не їв. Ви представляєте, скільки в нього вливалося ліків? Я приїжджаю утром, висить над ним така табличка «Не кормити». Там туди-сюди, поки там капельниці, все, вони знов вішають «вже не кормити». А їв по пів чайної ложки. Коли в Дніпрі теж були, нас з реанімації виганяв завідуючий реанімації. Я йому сказала, хоч гоніть, хоч не гоніть, я буду йти до своєї дитини, тому що ну, кому він ще буде потрібен, крім мене. І по чайній ложці, по чайній ложці ми його кормили, Дивись, уже за десять днів вже він щось там той, перевезли нас до Києва в військовий госпіталь, тут теж таке ж саме було. Температура сорок, нічого не можуть зрозуміти. Як тільки його подвигали, все, в нього болі страшні, в нього температура, він нікого не хоче бачити. Я з веєром отак стояла возле нього, отакого, бо він весь мокрий, і салфетками обтирала. Я зразу сказала, що все буде добре, тільки час, треба на все час. Менший теж приїхав. Теж зробили операцію, дуже тяжко відходив.
Ну, у нього ж взагалі не було сил, да.
Моталася від Артема до Максима, їду туди, їду сюди, бо я знаю, що я обом їм потрібна. Так само і старшому я потрібна, але ж я туди не можу поїхати. Я б і на крилях полетіла б туди, якби мала б їх. Хочеться захистити своїх дітей, хочеться не тільки своїх, а всіх захистити дітей. У старшого зараз донечка ось рок, рік дванадцятого буде. Теж не знаю, чи я зможу поїхати, чи не зможу поїхати. До всіх хочеться, до всіх. Ну, я там, де я потрібна найважче. Ну, най... Зараз потрібна Артему, значить я тут. Потрібна Максиму, значить лечу у Суми. Вже водії вже мене вивчили, вже кажуть, а ви тут їздите.
Постійно туди-сюди. Скажіть, будь ласка, от як сусіди, подруги, друзі, неважливо, родичі інші, наскільки допомагають, наскільки розуміють, як вам складно? Чи є суспільство об'єдналось навколо вашого такого подвигу?
Ні, ні. Дуже багато не розуміли мене, дуже багато не розуміли, бо от однокласники сина, да, вони там на мотоциклах ганяють, а самі розумієте, коли летять там самольоти, вертольоти, ракети, гул стоїть страшний, все, і тут летить мотоцикл, і ти не знаєш, чи то мотоцикл полетів, чи то ракета полетіла.
Угу. Чи ракета, да. Угу.
І в групі в нашій сільській я написала, що ну, дівчата, ну, ви скажіть своїм дітям, що хай якось вони трошки хоч притишують, ну, ну що це таке, в нас війна. То мама однокласника написала, що чого моя дитина, йому вісімнадцять років, він насолоджується життям. Чого він повинен сидіти вдома, і моя дитина насолоджується життям. Я їй відповіла, а чого мої діти не можуть насолоджуватися життям, чому вони захищають твою дитину? То мені відповіли, а я їх туди не посилала.
Не посилала.
Якщо в мене сусіди, ми, ну як, дружили, то зараз ми зовсім не розмовляємо з сусідами. Якщо б зараз зайшли в Суми рашисти, то здали б нас би первих би.
Згадується завжди не так шкідливі ті воші іноземні, да, так як гниді всередині. А, тому, ну, я навіть не знаю. По-перше, <laughs> я бачила Артема, знаю, наскільки він любить це життя. І я розумію, що він був людиною, яка спілкувалася зі всіма, і коло спілкування було велике. Я так розумію, що ваша родина також була тією родиною, якою двері завжди були відкриті для друзів і сусідів.
Так, завжди, так, завжди.
А те, що відбувається наразі, ну, єдине, що вам можу сказати, пробачте, пробачте ту частину суспільства, що не розуміє, що відбувається, тому що завдяки вашим дітям, завдяки вам, тому що ви їх народили, ви їх так виховали, що вони розуміють цінність життя, цінність цієї країни, що вони пішли захищати і е, пройшли страшні тортури. І наразі Артем бореться за те, щоб навчитися ходити. Спочатку він захищав цю країну, тепер вчиться ходити заново в ній.
Так,
Те, що переживаєте ви, я з цього почала наше інтерв'ю, ніколи, я вірю, що ніколи ніхто, жодна матуся не захотіла би бути на вашому місці, тому що у вас ці дні, ви правильно сказали, що ви не живете, що вони у вас просто безкінечним колом ідуть. Хіба що ви бачите, що змінюється взуття, тому змінюється там сезон.
так, так.
Я вам бажаю просто, напевно, витримки і зберегти себе для дітей, тому що у вас вони бачать цю енергію, цей позитив, ці очі, які завжди скажуть, все буде добре, не розслабляйся, вставай, їж, <laughs> не розм'якай. От. А от скільки сльоз ви пролили, напевне, це ніхто не зможе порахувати. Тож за кожну сльозинку, вибачте, тих, хто не розуміє.
Ну, не розуміє той, кого не коснулася ця вся війна, це ви всі ці проблеми. От ті не розуміють, які ховаються. От Обідно, обідно за те, що так, таких ось зараз хлопців от якось до своїх там привикаєш, да, що ну, Артем там на візочку. Коли побачила Сашка, вже серце тьохкає, кров'ю обливається. А коли подивишся на цих хлопців, яких немає руки, ноги, і вони стараються, займаються, то за чужих наче ще більше болить серце, чим за своїх. Розумієте?
Розумію. Розумію, тому тримайтеся заради своїх дітей. А Сашка я сьогодні як побачила, він виїжджає, я на нього так подивилася, зверху донизу сказала, так ти взагалі гарно виглядаєш, у тебе все на місці.
Звичайно, звичайно.
Це вже, знаєте, це вже став такий, є у військових чорний гумор. А напевне тепер для таких особливих моментів також є свій якийсь чорний гумор. Я вам ще раз дякую, я вас обійму. Ви неймовірна.
Дякую.
Боже, дякую за інтерв'ю.
Дякую.